Вітаю, ми з вами продовжуємо працювати з виразами і сьогодні будемо знаходити їх числові значення. У нас завдання подане досить компактно в вигляді таблиці. У нас є вираз п'ять ікс плюс х квадрат. Ми маємо дещо з ним зробити. Наприклад, ми знаємо, що між п'ять та х відбувається множення, тому поставимо знак множення. Це робиться для того, щоб ми потім нічого не забули в процесі, воно буде так простіше. Далі, якщо ми підносимо х до квадрату, то ми візьмемо його так в дужки і дужки будемо разом підносити до квадрату. Якщо замість х ми поставимо число наше мінус два, давайте спробуємо. Мінус два піднести до квадрату ось таким чином. Мінус два на мінус два. Також ми ж саме число на себе множимо. Мінус на мінус плюс, а два на два – чотири. Но якби ми не написали дужки, то виглядало б так. Ми поставили б мінус, а два на два дало б чотири. Як бачите, знак міг би не зійтися. Замість плюса ми могли б одержати мінус і навпаки. Такої історії нам не потрібно, важливо, щоб ми рахували і наші відповіді були правильними. Тому старайтеся зразу на початку прикладу розставити відповідні дужки, знаки множення і все, що вам буде потрібне. Згодом ви могтимете це робити в умі, і вам не треба буде це записувати. Підставляємо мінус два. п'ять помножити на мінус два. Чому ми тут беремо мінус два в дужки? Тому що якби його не було, був би збіг знаків. Помножити на мінус два. А що робити? Множити чи віднімати? Щоб таких питань не задавати собі, беремо в дужки. Далі плюс і в дужках буде мінус два. Рахуємо. п'ять на мінус два – мінус десять. Далі мінус на мінус дає плюс. І два на два – чотири. Яке ж число буде в результаті? Ми бачимо, що додається два числа з різними знаками, з мінусом та з плюсом. Нам прийдеться з числа десять чотири віднімати. Але ж який знак поставити? Знак ставиться від більшого модуля. десять число більше, ніж чотири. Значить, ставимо його знак. І від більшого модуля від десяти віднімаємо менше чотири, тобто від більшого віднімемо менше. Це у нас буде шість. Мінус шість. Ставимо крапку з комою і переходимо до наступного рядочка. Нам потрібно підставити мінус один. п'ять множимо на мінус один, додаємо мінус один в квадраті і виконуємо. п'ять на мінус один – мінус п'ять. Далі мінус один в квадраті, мінус на мінус плюс, а один на один відповідно дасть одиницю. Що в нас більше? п'ять. Знаки різні? Так. Значить, ставимо знак від більшого з них, мінус. І віднімаємо п'ять відняти один – чотири. Мінус чотири. З підстановкою нуля взагалі все класно. п'ять помножити на нуль дало б нам би нуль. нуль в квадраті теж би був би нуль. А якщо два нулі додати, то що в нас буде? Да, буде нуль.
Можна зробити усно. Що ж ми можемо зробити з одиницею? Давайте зробимо ще із нею. п'ять помножити на один, додати один в квадраті. п'ять на один – п'ять, один в квадраті – це одиниця. п'ять плюс один – шість. Схожа історія з двійкою. п'ять помножити на два, додати два в квадраті. п'ять на два дасть нам десять. І два в квадраті – це чотири. Тут ми їх ось віднімали, тепер нам їх треба додавати. Ми матимемо чотирнадцять, його запишемо в таблицю, і п'ять помножити на три плюс три в квадраті. п'ять на три – п'ятнадцять, а три в квадраті – це не три на два, а це три на три. Тобто ось ця трійка сама на себе множиться. І ми матимемо дев'ять. п'ятнадцять плюс дев'ять – двадцять чотири. Все, перше завдання ми з вами зробили. Що ж, давайте спробуємо розв'язати другу задачу. Номер два. Задача буде звучати приблизно так. У нас вся сім'я вирішила наліпити вареників. І от мама за одну годину ліпить, наприклад, А вареників. Ми не знаємо, скільки, ми позначимо буквою А. Тобто А вареників за годину. Це швидкість мами. Тато їм теж допомагає. І він ліпить Б вареників за годину. Ми не знаємо, хто з них ліпить більше, тато чи мама, ми поки не знаємо самого цього числа. У нас є ще діти. І вони також допомагають ліпити вареники. І в них своя швидкість. Це вареників за годину. От вони ліплять. Давайте уявимо таку історію, що мама ліпила вареники, ну давайте це буде наша швидкість роботи, а ми тепер позначимо ще час. Який же час? Мама ліпила вареники протягом двох годин. Тато допомагав, допустимо, півтори години, одну цілу п'ять десятих. А діти допомагали всього лише півгодини. Можливо, в деякій історії було б більше, нам потрібні були різні числа. І постає питання, а як записати такий вираз, щоб ми дізналися, а скільки вони вареників зліплять разом за весь цей час? Я розумію, що мамі тут саме обідніше, вона з дві години ліпила їх. Ну, тим не менше.
Скільки за одну годину зліпить вареників мама? Вона їх зліпить А. Але протягом скількох годин? Протягом двох, тобто вона два рази по А зліпить. Тато? Тато зліпить півтора рази по його швидкості Б. Тобто за одну годину він ліпить Б, але за півтори години в півтора рази більше. Цілком логічно, що якби годину ліпили вареники діти, то вони б зліпили б їх би С кількість. Але вони ліпили тільки півгодини. Це скільки окремо мама, окремо тато і окремо діти. А нас питають, а скільки вони виготовили вареників разом? Як ви думаєте, що з цим треба зробити? Додать. Тобто наша відповідь виглядала би так. два а плюс одна ціла п'ять десятих б і плюс нуль цілих п'ять десятих с. В домашньому завданні у вас буде все простіше, там не троє учасників, так як у нас записано тут, а їх всього двоє. Будьте уважними, обережними, і у вас все обов'язково вдасться.